Всі предмети програмування. М, Всі ж предмети, які нас оточують, всі, вся електроніка, яка нас оточує, запрограмована багатьма різними мовами. Одна з найперших мов програмування C. Що таке Python? В ньому об'єднано багато різних мов, як A B C, C і C і багато інших. Хто зробив Python? Python зробив Гвідо ван Россум.
Винайшов. Винайшов.
Винайшов. Походження назви. Багато хто думає, що воно пішло від слова Python. Але,
Питон.
але, бага- але насправді воно пішло від назви британського шоу Монті Пайтона. Що пишуть на Python? На ньому пишуть такі програми, як Dropbox, Java, Google і Pinterest і багато інших.
Ютуб. Да, еще Ютуб.
YouTube.
Фейсбук.